Привіт, я Юля. Знайти нормальні джинси – це цілий квест. Маю стегна сто тридцять сантиметрів, вирішила для себе обрати магазин турецьких джинсів. Це Сікар та Lexus. А, Переміряла чотирнадцять моделей. Перші теракотові, гарно тягнуться, можна на побачення, сидять по фігурі. Другий Сікар сороковий розмір, а, модель п'ятдесят вісім нуль один, а, без карманів, в принципі, добре тягнуться. А, Мають склад дев'яносто вісім відсотків котон, два відсотки еластан. А модель п'ятдесят шість шістнадцять. А далі Сікар чорні, модель п'ятдесят дев'ять нуль чотири, в офіс, на роботу чи школу. Модель шістдесят двадцять Сікар, завужені знизу. Можемо побачити, обтинають литки, в принципі, тягнуться. Далі на резинці моми шістдесят сімдесят два. Чудові для а, повсякденного носіння, є різні кольори. Сікар, модель п'ятдесят дев'ять нуль шість. Широкі від коліна, можемо побачити. Тягнуться чудово. Потім брючний варіант Сікар сімсот дев'яносто сім. Обтягують чудово, дивляться, виглядають прекрасно по фігурі. Офісний варіант на роботу, в школу, куди завгодно. Прямі Сікар. тридцять восьмий розмір, модель шістдесят двадцять, щільні, гарні, на довгу ножку. Lexus. Перша. Модель нуль два нуль двадцять три, широкі знизу. Можемо порівняти. Гарна якість, два відсотки лікра, дев'яносто вісім котон. Далі Lexus. Прямі двадцять два двадцять сім. Тягнуться чудово, слугують більше двох років. Різні кольори мають, синій та чорний. Гарна якість джинсу. Обирайте на свій смак і купуйте Lexus та Сікар.